До нас дійшла ця біда, африканська чума. Чому кажу, дійшла? Тому що, в принципі, починаючи з цього року, в Україні вісімдесят два випадки було зареєстровано африканської чуми. На території Житомирської області у нас був один випадок, це в Радомишльському районі. Одна особа, це дикий кабан, захворів на африканську чуму, тому ми думали, що нас це обійде.
Відповідно до повідомлення самого ФОП Слідзевський, десятого дванадцятого, з дев'ятого на десяте дванадцятого в нього загинуло в його господарстві двадцять п'ять голів свиней. Господарство е, знаходиться у селі Рудня-Городище Житомирського району Житомирської області. При виїзді на місце було встановлено, проведено е, розслідування, встановлено наступне, що тварини хворіли ще з п'ятнадцятого числа, почалось захворювання. В зв'язку з тим, що було завезено корми, е, які мали підозру на їх якість, все було списано на корми. Е, Замінили корми, загибель продовжувалася. Тварин не вивозили тварин там на місці, трупи утилізувалися, спалювалися. Але коли вже підійшло до того, що двадцять п'ять голів за одну ніч, і коли ми приїхали, подивились картину, то побачили, що дійсно є проблема. Проведено спеціалістами комісійно проведено розтин трупів. Були встановлені і характерні, і нехарактерні зміни для чуми, тому що температури в жодному разі не було підвищення, так як нам пише література. Десь годин в шістнадцять нуль нуль ми отримали підтвердження, що дійсно африканська чума. До цього часу, поки е, своїми силами, разом з силами е, господарства, е, було е, проведено утилізацію тих частини цих трупів, які вже були. Саме головне, визначено зону, тому що є зона осередок, це ті, те господарство, яке е, неблагополучне, це там, е, де знаходилися свині. Зона е, контролю, трьохкілометрова зона, куди війшло два населених пункти. Це е, Гай і Рудня Городище. Створено зразу ж було е, представниками органів місцевого самоврядування, представниками Міністерства внутрішніх справ та ветеринарної служби бригади, які обійшли і на облік взяли згідно інструкції всі поголів'я, яке знаходиться в цьому, в цій зоні.
Слідуюча зона нагляду двадцятикілометрова, вийшло двадцять, сорок два населених пункти. Це десь біля двох тисяч, дві тисячі сто шістдесят сім голів тварин знаходиться у власників в домашніх господарствах. І два господарства, які утримують чотири тисячі дев'яносто дві голови свиней у своїх, у своєму, ну, фермерському господарстві. Виставлено два пости, пересувні пости при в'їзді в Рудню Городищу, Городище, і так як воно знаходиться в с-, у лісі, і другий пост при виїзді на цілодобове буде чергування з представниками міліції, представників ветеринарної служби. Карантин продовжується сорок днів, якщо інших не буде випадків захворювання. Всі тварини проведена евтаназія із дальнішим їхнім знищенням шляхом спалення. І не тільки проведена евтаназія, не тільки свиней, все, всіх тварин, які знаходяться в даному осередку. На сьогоднішній день знищено триста десять проведено евтаназію свиней, які до сьогодні, до, я думаю, що знищаться, бо вони вже не живі, знищаться до кінця дня. Це буде залежати, тому що є процедура відповідна по процедурі знищення тварини, яка має і щось.
А домашні тварини на території, скажімо, цих двох сіл, про які ви говорите, яка кількість домашніх тварин? Ну, ну свійських, скажімо так, які перебувають.
Два, в, всього в, в, осе, в наглядовій зоні е, знаходиться двадцять сім тварин, яких е, утримують в особистих підсобних господарствах. Від даних власників отримано е, відповідні доку-, ну, підтверджуючі документи, що вони зобов'язуються не переміщувати, не забивати і нічого з ними не робити. сорок днів, ці, поки длиться карантин, ці тварини будуть утримуватися в цих господарствах. Пости будуть займатися тим, щоб контролювати, щоб цих тварин або сировина, м'ясо не вивозилося, свинина за, за межі. Після сорока днів, якщо тварина прийде до кондиції забійно, лише з дозволу головного державного інспектора ветеринарної медицини можна провести забій для домашніх особистих потреб.
На чому хотів би ще увагу в кінці зосередити? Це головам райдержадміністрації обов'язково, не тільки тих, про яких ми тут говорили. От дивіться, яка зараз ситуація виникла. З п'ятнадцятого листопада починають вмирати свині. Да? Мене інше дивує, чому ніхто не доповідає вам, як голові адміністрації, ці ж господарства на території ваших районів. Зрозуміло, що якщо вони вмирають, то є причина.
Ми не могли виявити причину, поки не впало за одну ніч двадцять п'ять голів, тоді всі одразу вирішили, що це африканська чума. А до того, коли їх вмерло п'ятнадцять, там, п'ять, сім, там, чи скільки їх вмирало, я читаю в доповідній, е, виходить так, що ми на сьогодні не знаємо, що відбувається в наших господарствах. Ну, скажімо, да, це приватні підприємці, але ж все рівно є ветеринарна служба, є заступники, скажімо, по питаннях А П К. Я думаю, що якось треба, ну, в будь-якому випадку, коли йде мова про загибель поголів'я, хай це дві голови чи три голови, треба вже одразу реагувати. Тому що ще в п'ятницю казали, що це не африканська чума, а вже коли з п'ятниці на суботу впало двадцять п'ять голів за одну ніч, то зразу всі один голос заявили, що це африканська чума. А до того це було незрозуміло. Пшениця не така, ще там щось було не таке. Да? Люба загибель одної-двох голів, вони мають вам чітко доповідати. Для того, щоб ми не допустили розповсюдження цієї ситуації по всій області.